Питончик достатньо. Давай Тихо, выключи. Выключи.
Повернись сюда. Вот туда посмотри, пожалуйста. Стой, не, а не руш.
Трясется не холодно.
І скажіть, будь ласка, що у вас, які у вас переломи, що вам лікарі сказали сьогодні?
У мене перелом носа і тріщина щелепи.
Щелепа. І я понял. Скажіть, будь ласка, хто на вас напав сьогодні зранку і за яких обставин і де це сталося?
Біля магазину «Сільпо» на Гната Юри, на вулиці Гната Юри. Я спілкувався з товаришем по телефону, спілкувався українською мовою.
Угу.
Мені сказали, що офігенний націоналіст, я сказав так, і я отримав, ну, удар в лице, а далі вже.
Можете описати їх, як вони виглядали, скільки років, скільки їх було?
Спортивної тілобудови біля шести чоловік приблизно.
Ага.
Спортивної тілобудови бив один, п'ять в стороні, типу, стояли, як прикривали його. Років 25, хлопці нормально накачані. І ні, у мене нічого не забрали, але видно, що вони займаються дуже серйозно якимось бойовим мистецтвом.
Вони у вас щось забрали, якісь речі? Ага. І вас забрала швидка.
Ні, я викликав швидку, мені обробили рани і направили мене по швидкій, щоб я їхав в місці свого проживання в лікарню.
Ага.
Куди я приїхав, мене, вірніше, я не приїхав, я набрав товаришів 5 годин з чимось.
Ага.
Він мене забрав, тому що я не міг сам ходити, тому що в мене сотрясіння мозга ще було.
Мгм. Скажіть, будь ласка, на якій вулиці стався напад?
Гната Юри.
О котрій годині?
Близько п'ятої ранку.
Якого числа?
25-го, виходить.
Ага.
Травня.
Як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Мене звати Женя.
Женя. Добре, дякую.